Коли мені було 17, я жив у старому гуртожитку технікуму. Всі постійно жалілися на тонкі стіни, скрипучі підлоги і дивні звуки вночі. Але я до того звик, поки сам не опинився в ситуації, про яку досі не можу думати спокійно. Моя кімната була на третьому поверсі. Тісна. Ліжко, стіл, шафа і маленький коридорчик з дверима. Найгірше – ті двері. Вони були старі, з металевою ручкою і мали маленьку шпарину біля замка, через яку з коридору постійно пробивалося світло. Перший незвичайний випадок стався вночі. Я прокинувся від того, що хтось легенько постукав у двері. Не так, як стукають сусіди, яких все задовбало. Це був такий обережний і делікатний стукіт. Три удари, дуже тихі. Я подумав, що мені здалося. Встав, підійшов, заглянув у шпарину. Там нікого. Порожній коридор. Але через хвилину я знову почув. Я вже роздратувався. Рвучко відкрив двері і знову нікого. Коридор довгий, лампочка миготить, але звук був настільки близько, ніби хтось стояв прямісінько під дверима. Наступні дні були спокійні, аж поки я не почав відчувати, що за мною спостерігають. І не в переносному сенсі. Це відчуття буквально фізично сиділо у спині. Коли я робив домашку, я ловив себе на тому, що мимоволі дивлюся на двері. Коли чистив зуби, дивився на відображення дверей у дзеркалі. Коли лягав спати, не міг заснути, поки не переконаюсь, що шпарина нічого не приховує. Однієї ночі я прокинувся від різкого холоду. Знаєш, це відчуття, коли ніби хтось пройшов поруч, як хвиля морозу. Я відкрив очі і побачив тінь, яка рухнула з-під дверей у мою кімнату. Тінь, але без людини. Просто темний силует на підлозі, який плавно просунувся всередину і зник. Я застиг. Я не міг навіть поворухнутися. А потім почув, вперше за всі ці дні, не стукіт, а дихання. З-за дверей. Глухе, важке, повільне. Я підійшов ближче, не знаю навіщо, і заглянув у шпарину.
І там, просто навпроти, так близько, що я бачив шкіру, було око. Темне, нерухоме, величезне. Воно не кліпало, не відводило погляд, просто дивилося. Я відскочив так різко, що впав на підлогу, почав трястися, хапати телефон і викликати охорону, дзвонити другу, кому завгодно, але телефон не ловив мережу. Екран не світився, темний. Кімната наче стала нижчою, холоднішою. Я чув, як хтось дихає вже всередині, хоча двері не відкривалися. Я сидів на підлозі спиною до стіни і намагався не дивитися на двері. І тоді шпарина повільно почала темніти. Ніби хтось, а може щось, закривало її з іншого боку. Я бачив, як із зовнішнього світла, що лилося з коридору, залишалася лише маленька смужка. А в цій смужці знову око. Я не пам'ятаю, як заснув. А коли прокинувся, був вже ранок. Телефон працював, двері виглядали звичайно, ніяких тіней, ніяких ознак присутності. Того ж дня я пішов до коменданта з проханням перевести мене в іншу кімнату. І коли я зайшов до кабінету, побачив у неї на столі папку з документами. По краю стирчало фото. На фото двері гуртожитку, у якому я жив. І на них таке ж саме око в шпарині. Коли я спитав, що це, комендантка подивилась на мене так, ніби я задав питання, яке краще не задавати. Вона сказала: якщо ти щось бачив, не дивись туди більше. Ця кімната вже давно мала бути закрита. Ти там не один. Я забрав речі того ж дня, але коли ночую в темній кімнаті, коли світло з коридору ледь пробивається під дверима, іноді я ловлю себе на тому, що бачу тінь, яка лягає внизу. І здається мені, що хтось все ще стоїть там, дивиться через шпарину.